Я зараз максимально коротко, наскільки це можливо, поясню, що таке комплексне ведення і які його переваги перед просто персональними тренуваннями в залі. Перше, що варто сказати, те, що такий формат співпраці з тренером дає абсолютно кожному позитивний результат, той, хто виконує всі алгоритми дій, які вказані нижче, про які я зараз розповім. В чому ж переваги комплексного ведення перед звичайними персональними тренуваннями? По-перше, треба розібратися, що ж таке персональне тренування в залі з тренером. По суті, це просто послуга, яку тренер надає вам, проводячи вам заняття в залі протягом однієї години. Можливо, вам попався дуже класний тренер, дуже грамотний, який не заліпає в телефон, як це зазвичай буває під час відпочинку між підходами чи вправами, а цікавиться вами. Він розповідає вам корисні штуки із харчування, корисну інформацію про те, як працюють ваші м'язи, як досягати мети. А навіть якщо вам попався такий класний і грамотний тренер, все одно, коли ви йдете додому, ваша робота ніби ставиться на паузу. Тому що тренер в залі відпрацював свої гроші, ви йому заплатили за персональне тренування, він вам його провів. Все, по суті, він вам більше нічим не зобов'язаний. Ви йдете додому і по великому рахунку персональному тренеру все одно, чим ви вдома займаєтесь. Чи притримуєтесь ви його рекомендацій, чи не притримуєтесь, тут вже немає ніякого контролю. Це вже на вашій відповідальності на сто відсотків. А всі ми знаємо, що якщо нам не треба не перед ким звітуватися за виконану роботу, то в дев'яноста відсотках випадках ми цю роботу не виконуємо. І ще дуже важливий момент, що просто персональне тренування, оплата ваша за цю послугу ніяк не прив'язана до вашого результату. На персональні тренування можна ходити безкінечно, не отримуючи ніяких візуальних змін. І я дійсно знаю людей, які займаються три, чотири, п'ять років, і вони як починали займатися з такими пузами, так і досі займаються з пузами. Тобто все, що вони витриновують, всю енергію, яку вони витриновують в залі, вони потім компенсують за рахунок переїдань. Мій підхід дуже сильно відрізняється від просто проведень персональних тренувань в залі, тому що я підходжу комплексу, я контролюю дуже багато різних аспектів, даю різних багато інструментів впливу на вашу вагу і, звичайно, контролюю, щоб все виконувалось. У мене є великий азарт отримати від вас кейс. Оці фотографії до і після. Перша фотографія ваша стартова, те, якою або яким ви до мене прийшли. І після це фотографія, результат нашої співпраці, де ви будете бачити очевидний результат. Тобто це така робота спільна, ми разом рухаємось до вашого результату. В нашій роботі пауз немає. Якщо по якійсь причині, наприклад, ми займаємось офлайн і ви не можете прийти в зал, то це не означає, що у вас взагалі тренування пропущене. Це означає, що я вам в такому разі пишу якесь домашнє завдання.
За весь час роботи, тому що фітнес-трансформація то доволі довгий проміжок часу займає, може статися будь-що, я можу захворіти, ви можете у відрядження якесь поїхати. Тобто навіть якщо у нас немає змоги зустрітися в залі, наша робота на паузу не ставиться, як це зазвичай ставиться в персональних тренуваннях просто. Я даю вам завдання, які ви продовжуєте виконувати, і ми продовжуємо без пауз рухатись до нашої мети. Зараз я швидко перерахую всі інструменти впливу на вашу вагу, які я застосовую протягом комплексного ведення, а потім покажу вам таблицю, в якій відбувається планування всього вашого процесу і звітність, яку ви вносите в цю таблицю для того, щоб я бачив, що ви все виконуєте. Перше. Навчання адекватному підрахунку калорій. Тут акцент на слові адекватному, тому що калорії можна рахувати по-різному. І якщо їх рахувати супер педантично і перфекціоністично, то ви дуже швидко можете зірватися з цього процесу. Вас буде дуже сильно це бісити, напрягати, тому я вас навчу, як це робити правильно, щоб ваша центральна нервова система сильно не перенапружувалась від цього. Далі, щоденні завдання по побутовій активності. У вас буде обов'язкове завдання по кількості кроків, скільки ви маєте зробити за добу. Якщо у вас по будь-якій причині не виходить зробити, наприклад, добову норму, я вам даю різні поради, як ви можете це закривати. Якщо все одно не виходить, ви приходите додому і не доробили ті кроки, які я вам прописав. Ви просто пишете мені в особисті повідомлення: тренер, я не доробив побутову активність, що я можу зробити вдома для того, щоб компенсувати недостачу активності. І я вам даю міні-завдання, яке ви робите вдома. Далі, регулярні заміри. Це дуже важлива частина роботи для відстежування прогресу. У вас буде шаблон, як правильно зробити ці заміри. Ви спочатку стартові робите вага, об'єми і обов'язково три фотографії спереду, ззаду, збоку. Можна фотографії більше зробити, можна отак якось з біцухами стати, щоб потім було більше фотографій для порівняння того, як ми рухаємось до вашої мети. Можна навіть зняти коротке відео, постояти перед камерою передом, повернутися боком, задом, повністю з усіх сторон на себе подивитись, і це відео зберегти і фото там, де вони не втратяться, там, де вони точно нікуди не пропадуть. Раджу в Телеграм скидати або мені, або собі в свою якусь переписку, де вони не пропадуть. Далі. Заміна стереотипів і шаблонів мислення, які заважають вам схуднути. Це дуже важливо, тому що у кожної людини є в голові дуже багато міфів, стереотипів про харчування, що є шкідливим, що є здоровим, що можна їсти, що не можна. Це все я займаюся цим, я виявляю у вас ці деструктивні переконання в голові і заміняю їх, обґрунтовуючи це научними фактами. І так, п'яте. Оцінка самопочуття. Протягом нашої роботи ви кожен день в таблиці вказуєте е, оцінку від одного до десяти, як ви себе почуваєте. Де десять, дев'ять, вісім – це ви класно себе почуваєте, вам все зрозуміло, і фізичний, і емоційний стан клас на висоті. Якщо оцінка падає шість, п'ять, чотири і нижче, то це вже сигнал для мене, Як для тренера, щоб зв'язатися з вами по відео і вияснити, в чому причина. Якщо я можу якось повпливати, дати якусь пораду, можливо, у вас емоційний перепад якийсь, можливо, апатію ви якусь спіймали, тому що у нас доволі довгий проміжок взаємної співпраці, за цей час може статися будь-що. Ви можете там захворіти або якийсь апатичний стан спіймати. Я виходжу з вами на зв'язок, даю якісь поради, якщо це в рамках моєї компетенції. Якщо ні, я просто даю поради, як зробити так, щоб ваш поганий стан ніяк негативно не вплинув на наше схуднення. Тренування. Якщо це офлайн пакет послуг, офлайн формат роботи, тобто ми разом зустрічаємось в залі і очно працюємо в одному залі, то це в пакет входить три тренування на тиждень. Якщо це онлайн робота, ви будете тренуватись за моїм написаним планом, який я вам пізніше покажу. Далі, сьоме. Легка побутова вправа. У вас буде одна вправа, це може будь-що. Я подивлюсь на вас, на ваші фотографії, як ви виглядаєте, я подивлюсь, де вам трошечки треба додати тонусу м'язів, і відштовхуючись від цього, даю вам якусь вправу. Це може бути будь-що, або присідання, прес, або сідничний мостик, або якісь віджимання, або вправа на м'язи спини, якщо у вас з поставою проблеми. Тобто я даю якусь легку побутову вправу, яку ви можете зробити будь-де, навіть просто зараз встати із-за стола або телефон відкласти в сторону і зробити цю вправу. Вона може виконуватись і в офісі на роботі, і вдома, де б ви не опинились. Далі, восьме, щотижневий відеорозбір того, як пройшов тиждень. Ми виходимо на відеозв'язок і хвилин п'ятнадцять розмовляємо про те, як пройшов тиждень, що було важко, що було легко, як з харчуванням, чи не відчувала, чи не відчував ти голоду, якісь лайфхаки, постійно от робота з деструктивними переконаннями. Це все відбувається під час відеозв'язку. Це стосується онлайн роботи. Якщо офлайн, то ми, звичайно, бачимось три рази в залі, і це все відбувається безпосередньо в залі, ми вже спілкуємось про це все. І у вас буде список продуктів, які ви можете їсти просто в необмежених кількостях, просто їсти їх і не вписувати навіть загальну вашу калорійність на добу, не рахувати. А зараз я вас познайомлю з таблицею планування тренувального процесу і звітності, в яку я буду заходити і відстежувати ваш прогрес і ваші виконані завдання. Дивіться, перший стовпчик – це тижні. Перший тиждень, другий тиждень, третій і так далі, і так далі. Там четвертий, п'ятий, весь процес розписаний. Далі дата і день тижня. Далі, отут в цій графі розписано буде завдання на тиждень. Скільки тренувань на тиждень треба буде зробити, скільки кроків тобі треба буде зробити на тиждень, і якась вправа, про яку я розповідав, звичайна легка побутова вправа, скільки разів і що це буде.
Далі. Харчування. У цьому стовпчику просто в кінці дня із застосунку для підрахунку калорій ви будете переписувати фактичну кількість калорій, наскільки ви поїли. Тут у вас написано «Рекомендуємо мною для вас кількість калорій» і в дужках бажана кількість білку в раціоні. Це все ми більш детально вже в індивідуальному порядку розбираємо, кому скільки білку і як його набирати. Далі. Оцінка самопочуття. Це те, про що я вам раніше вже розповідав, від одного до десяти оцінюєте, як ви себе почуваєте. Емоційний, фізичний стан, зрозумілість всього процесу, планування і так далі, і так далі. Побутова активність. От сюди записуєте фактичну кількість кроків, скільки ви зробили за день. Уявимо, що ви прийшли додому, у вас тут сім тисяч кроків, а треба зробити десять тисяч кроків. На вулицю ви вже не збираєтесь, ви вже не підете, там злива, не знаю, метеоритний дощ, будь-що на вулиці, або просто небажання виходити. Ви просто пишете мені: тренер, привіт, я не доходив побутову активність або не доходила. Чим я можу це замінити вдома? І я даю поради, що можна зробити, пишу якесь міні-завдання для вас, яке ви робите вдома, компенсуючи недостачу вашої побутової активності. Далі, тренування. Тут навпроти тренувальних днів ви пишете фактичну кількість калорій, скільки ви витратили за тренування. Це у випадку, якщо у вас є якийсь фітнес-трекер на руці або смарт-годинник, який під час тренування рахує, скільки ви витрачаєте енергії. Якщо у вас такого годинника немає, то ви просто пишете тут кількість хвилин, витрачених на тренування. Наприклад, от вівторок було тренування, шістдесят вісім хвилин витратила, все, записала і так далі. Я думаю, це зрозуміло. І так далі, вправа. Це якраз та сама легка побутова вправа, яку ви можете робити будь-де. Це може бути будь-що, присідання, прес, для м'язів спини якась вправа легка. От. Ви пишете тут кількість підходів, за скільки ви зробили. Наприклад, вам треба робити щодня п'ятдесят присідань. Ви просто пишете тут, наприклад, два. Це для мене сигнал, що ви зробили п'ятдесят присідань за два підходи. Да, і головне, що ця вправа має виконуватись не за один підхід, не одразу там за десять хвилин виконати, а можна і виконувати протягом дня. Тобто, якщо у вас п'ятдесят присідань, то ви можете зранку зробити двадцять, ввечері тридцять, або зробити там зранку десять, в обід десять і ввечері тридцять. Тобто можна розділити на весь день, розтягнути цю вправу. Далі, заміри. В кінці кожного тижня у вас контрольні заміри об'ємів і ваги. Кожен другий тиждень заміри плюс читміл. Читміл – це таке планове переїдання, вам спеціально треба переїсти. Ви е, сніданок і обід їсте як зазвичай, а ввечері ви можете замовляти їжу скільки хочете, що хочете, в будь-яких об'ємах, піци, суші, е, навіть алкоголь, соки, все це можна один день на два тижні для того, щоб, ну це робиться з двох причин. Перше, для того, щоб у вас не наставала Метаболічна адаптація – це такий стан організму, коли він звикає до дефіциту і перестає спалювати жир навіть в дефіциті калорій. Для того, щоб такого не ставалось, треба робити такі от читміли, рефіди, спеціальні заплановані переїдання. І друге, для того, щоб у вас не розвивались розлади харчової поведінки відносно підрахунку калорій, щоб ви не боялись поїсти, не враховуючи це в загальну калорійність. І кожен четвертий тиждень це заміри плюс фото і плюс читміл. Тобто фотографії контрольні робимо раз на чотири тижні. По цій табличці зрозуміло, я думаю. Внизу цієї таблички є вкладки. Це планування, далі заміри, переключаюсь. Оп, от, тут заміри. Тут пишеться дата і вага, об'єми, живот, талія, груди, сідниці і так далі, і так далі, все, що треба. І щотижня ви робите нові контрольні заміри. Ці заміри, ці цифри потрібні мені. Я відстежую ваш прогрес, наскільки швидко ви худнете. Якщо ви худнете занадто швидко, це теж не є добре, тому що коли ви схуднете сильно, вам все одно не буде подобатися, як ви виглядаєте, тому що ви втратите багато м'язів під час схуднення. Тому моя задача зробити ваше схуднення адекватним. Я можу вам додати калорійності в раціон, щоб ви не відчували себе голодним або голодною. Якщо схуднення відбувається повільніше, ніж я розраховую, я можу вам додати десь активності, трошки підрізати калорійність. Тобто, аналізуючи ваші цифри, оці заміри, я вже вношу корективи в весь процес, коригую всі інструменти впливу на вашу вагу. Далі. Далі вкладочка тренування. Тут дуже зручно і зрозуміло розписано, як робити тренування. День перший, день другий, день третій. Тут написано, скільки підходів робити, скільки повторень, який відпочинок, темп і різні зауваження по вправам. Наприклад, давайте подивимось. Ви бачите вправу, наприклад, написано «армійський жим». Ви не знаєте, що це за вправа, як її виконувати, що я від вас взагалі хочу, як технічно її виконувати. Натискаєте на неї, у вас з'являється активне посилання на YouTube. Його можна відкрити як з компа, так і з телефона. Натискаємо і вас перекидає на YouTube.
Витискаючи гантелі над головою, трохи зводимо їх ближче одна до одної.
Тут на цьому відео тренер показує максимально дотошно, максимально чітко техніку вправи, як робити з голосовим супроводженням, з візуалізацією, з такими паузами на відео.
Опускаємо гантелі вниз так, щоб локтьовий суглоб був трохи нижче плечового. При цьому локтьовий суглоб
Якщо десь ну, якась більш складна технічна вправа, то є такі паузи, показуються лініями, як має бути коліно стояти, як локоть, стрілочками показано, де краще треба донапрягти м'язи. Тобто все дуже дотошно і класно пояснюється техніка. Загалом вся така стратегія роботи всім, хто її виконує, не може не дати позитивного результату. Але треба розуміти, що у кожного з нас в такій роботі є своя зона відповідальності за результат. Моя зона відповідальності – це навчити вас правильно рахувати калорії, навчити вас робити це адекватно, зробити для вас це звичкою комфортною, вбудувати всі інструменти впливу на вашу вагу комфортно в ваше життя.
Контролювати виконання всіх завдань і вносити корективи, якщо того потребує процес. І постійно бути на зв'язку, відповідати на всі ваші запитання, підтримувати і тримати завжди зв'язок. А ваша зона відповідальності – це своїми руками і ногами виконувати мої рекомендації. І дуже важливо, що робота, наша співпраця виконується без примушень. Тобто я не стою над вами над головою, не кажу, що ви зобов'язані щось зробити, що ви прям... Я не примушую. Ми працюємо із позиції дорослий-дорослий. Тобто ви доросла і розумна людина, зрозуміли, що вам треба схуднути, звернулися до дорослої людини, яка знає, як вам це треба робити. Наприклад, я кажу, я рекомендую тобі зробити це завдання сьогодні. Для твоєї цілі це те, що треба. А ти, як доросла, розумна і освічена людина, просто береш і виконуєш мої рекомендації без примушень і нав'язувань. Якщо ти десь щось недовиконала або недовиконав, якщо десь переїв калорій або переїла, то з моєї сторони, як від тренера, ти ніколи не почуєш і не побачиш ніякої критики, ні засудження. Ми просто відпускаємо цю ситуацію, як дорослі розумні люди, і наступного дня повертаємось до нашого режиму звичайного, продовжуємо працювати. Без всяких відпрацювань, без розгрузочних днів, без якихось виснажливих кардіотренувань для того, щоб відпрацювати це переїдання. Ні. Просто повертаємось до нашого звичайного ритму е, роботи. дев'яносто відсотків твого успіху на всьому процесі залежить від твого зворотнього зв'язку до мене. Те, наскільки ти часто будеш писати мені в особисті повідомлення, різні запитання, як то робити, як то, я не розумію, як це порахувати, а як мені доробити цю побутову активність, а я їжджу на роботу на машині, я не знаю, як мені так зробити, щоб у мене ну, виходило робити ту кількість кроків, яку ти мені прописав. Все це я відповідаю на ці запитання і на все інше, на емоційний стан. Тобто постійно усім зі мною ділитись, ми завжди на зв'язку і працюємо в тандемі разом до нашої мети. Я і сам часто буду писати і виходити на зв'язок, але дуже важливо, щоб в більшості випадків ініціатором наших переписок і запитань цих в особисті повідомлення було від тебе. Тому що для мене, як для тренера, якщо я не бачу запитань у себе в Директі або в особистих повідомленнях від тебе, то для мене це сигнал, що тобі все зрозуміло, все класно, немає ніяких додаткових питань, немає ніяких перепадів настрою, все класно, ти виконуєш все за планом. Я завжди домовляюсь працювати з людьми мінімум три місяці. Це той термін роботи, за який, по-перше, я зможу у вас розвити нові навички, які допоможуть вам після такого трьохмісячного курсу завжди тримати себе все життя в класній формі, зберегти ту форму, яку ви набули на нашій спільній співпраці, і навіть її покращувати вже самостійно, вже без допомоги тренера. Як я і казав раніше, це безперервна робота протягом трьох місяців. Якщо по будь-якій причині наша співпраця зупинилась раніше, ніж три місяці, То я вилучаю доступ до всіх матеріалів, які я тобі надав. І таблиця, і тренування, і різний інший освітній матеріал, який буде у нас в особистих переписках. Я думаю, це зрозуміло, це логічно. У мене існує багато різних тарифів і пакетів послуг для різних людей, для різних бюджетів людей, для людей, які більш полюбляють групові формати, для індивідуальної роботи. Тому я зараз вам їх покажу і озвучу. Онлайн-пакети послуг. Індивідуальна робота плюс комплексне ведення. Комплексне ведення – це якраз те, що я тільки що вам все розповідав. З таблицею, з усім, з усім, сюди все входить. Це індивідуальна робота з відеодзвінками, зі зворотнім зв'язком, з постійним контролем результату. Далі, базовий тариф – це такий бюджетний варіант нашої співпраці. Туди входить комплексна робота. Оце планування, яке я показував в таблиці. Я прописую детальний план роботи, два тижні навчаю людину працювати за цим планом, навчаю рахувати калорії, все це надаю всю інформацію необхідну для роботи. І потім через два тижні відпускаю людину з цим планом працювати самостійно за моїм планом. Груповий курс адекватного схуднення. Це поки що тільки у мене в розробці, тому уточнюйте інформацію по цьому варіанту онлайн-співпраці вже в особистих повідомленнях. Зараз я в процесі побудови цього курсу, але незабаром він з'явиться. І такий курс буде відбуватись по запускам, по конкретним датам приблизно раз в два місяці. Тому в будь-який день не вийде на такий курс записатись, слідкуйте за моєю сторінкою в Instagram, я буду анонсувати запуски там. Офлайн пакети послуг. Офлайн – це безпосередньо робота разом зі мною в залі. Індивідуальна робота плюс комплексне ведення. Туди входить все, що я вам раніше описував, і туди входить три тренування зі мною в залі. Далі, у мене є міні-групи, туди ходить там три, чотири, п'ять людей. Це такі групові тренування функціональні, до яких може доєднатись оце комплексне ведення. Комплексне ведення, знову ж таки, це все те, що я вам сьогодні пояснював, те, що дає сто відсотків результат. Тренування у вас групові, ми бачимось в залі в міні-групах, і плюс туди входить контроль всього, що я пояснював. Це більш бюджетний варіант, ніж індивідуальна робота. І такий самий базовий курс, як і в онлайн-роботі. Два тижні я вас вчу працювати за моїм планом. Ми разом зустрічаємось індивідуально в залі. Два тижні ми працюємо плідно. Я вам прописую детальний план, вчу за ним працювати правильно і адекватно, і через два тижні відпускаю на самостійну роботу. Це найбюджетніший варіант, що в офлайн, що в онлайн роботі.